Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з такою професією, як гончар. Гончар – це майстер, який займається давнім українським ремеслом – гончарством. Гончарство – це виготовлення посуду, іграшок, прикрас, сувенірів з гончарної глини. Особливою увагою користуються глечики, виготовлені з глини, горщики, великі та маленькі, куманці, миски та тарілки. Діти, давайте з вами розглянемо, які бувають тарілки. Вони бувають з розписом, з орнаментом або з гравіюванням. Отже, малята, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію ось таку тарілочку, яка складається з геометричних фігур, кружечки та трикутнички. Діти, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. І так, дітки, спочатку нам треба викласти наші геометричні фігури. Починаємо з великого кружечка. Викладаємо його на серединку нашої тарілочки. Зверху викладаємо один трикутничок, знизу другий і по боках. Так, а маленькі кружечки викладаємо між трикутничками. Так само ми будемо клеїти, починаючи з великого кружечка.
У нас з вами вийшла ось така гарна тарілочка. Чекаю на ваші роботи. До побачення!